Доброго ранку, мої любі друзі, підписники мого україномовного каналу. Дивіться, яка сьогодні файна погода. То я прямую на роботу. Дивіться, яка у нас дитяча площадка у парку Перемоги. Дуже красива. Так, що у нас у Харкові на 28 березня 2023 року? Ну, все гаразд. Все гаразд. Світло є, вода є, тепло є. Ще не вимкнули. Так. І мені дуже приємно. Мені в коментарях писали, ти показав нам, ну, мені місце, де ми перебували, і ностальгічні спогади. Мені дуже приємно робити вам приємне. Тому дивіться. Багато людей повернулися до Харкова, але багато ще тільки мріють повернутися. Тому це для тих, хто хоче повернутися і бажає побачити свої рідні місця. Я навіть не пам'ятаю, показував я цей район на своєму першому каналі, який канал для одного підписника. Але, ну, <laughs> вам покажу цей район. Це район, де я працюю. Бачите, тут п'ятиповерхові будинки. Ой, каштан скоро-скоро зацвіте. Ну, не зацвіте, хоча б листочки. І дев'ятиповерхові будинки. Салтовка усюди красива. Все, все миру, добра, злагоди. Поспішаю на роботу. Всім пока і всім дякую дуже-дуже.